Вересень – гаряча пора для лісівників Ужгородщини. У зв'язку з підняттям цін на комунальні платежі на газ та електроенергію цьогоріч як ніколи зріс попит на заготівлю дров. Першочергово лісгоспом забезпечуватиметься соціальна сфера.
Наприклад, на цей опалювальний період ми зобов'язані близько двох тисяч метрів кубічних надати соціальній сфері. Величезна кількість, такого ще не було в попередніх роках. І маємо зараз хорошу погоду, поки нема дощів, вересень, жовтень. Ні, ні, це ми, це ми за гроші, це невеликі гроші. На цих дровах ми прибутки не отримаємо. Ем, будемо дуже, дуже раді, якщо ми вийдемо на собівартість, вийдемо на ноль. Просто розуміємо, що є таке завдання, є, є якісь, є якісь моральні принципи, є якісь суспільні потреби. Ціна одного метра кубічного для соціальної сфери триста п'ятдесят чотири гривні. От. В той час, як наші, як наші покупці готові платити і п'ятсот гривнів, і шістсот гривнів, попит величезний на дрова, але ми е, наших покупців, е, підприємців, підприємства, юридичних осіб поки, поки ставимо на другий план, все ж таки на першому плані соціальна сфера, бюджетна сфера і населення.
Заготівлею дров у лісгоспі займаються субпідрядні спеціалізовані бригади, які працюють по найму.
Ми продаємо дрова довжиною один метр. Люди самі не можуть рубати, тому що це зв'язано з охороною праці, з наш-, з нашим законодавством. Заготовляти у лісі може тільки спеціалізована бригада, яка має відповідні дозволи, допуски, яка має відповідне обладнання, сертифікований одяг і техніку.
Ужгородський лісгосп – один з найменших серед дев'ятнадцяти лісових підприємств Закарпаття. Окрім того, ліси навколо обласного центру на дев'яносто відсотків мають статус охоронних.
Це означає, що вони відіграють важливу водозахисну функцію, вони мають важливе історико-культурне значення, природоохоронне значення, і тому у, у цих лісах ми можемо тільки проводити санітарні рубки, тобто забирати хворі дерева, відсталі в рості, криві, пошкоджені і так далі. Отримуємо із цих рубок тільки низькоякісну, низькосортну деревину. Але, як показує практика, навіть за рахунок цієї низькосортної, низькоякісної деревини підприємство може нормально працювати, виплачувати заробітну плату, сплачувати податки, виплачуємо премії людям. Підприємство є прибуткове, рентабельне. За шістнадцятий рік ми реалізували такої деревини на сімнадцять мільйонів гривень. При цьому заплатили податку на шість мільйонів п'ятсот.
сорок, сорок два працівники у нас. Маємо середню заробітну плату шість тисяч двісті п'ять гривень. Отримуємо премії кожного місяця. В принципі, у нас зараз колектив трошки омолодився. Нові лісничі, нові тут спеціалісти. Працюємо як одна єдина команда, і ці всі показники, які у нас є на сьогодні, хороші показники, хороша зарплата, завдя-, я завдячую усьому нашому колективу.
Ужгородський лісгосп надає перевагу відбірковим рубкам, які проводяться на ділянках від п'ятнадцяти до тридцяти гектарів. Щоправда, після вітровалу у дві тисячі чотирнадцятому доводилось здійснювати і суцільні рубки.
Я взагалі особисто прихильник того, що суцільні рубки потрібно зменшувати, взагалі їх треба припиняти. І ми плануємо поступовий перехід від суцільних вирубок до вибіркових вирубок. При вибіркових ми будемо забирати з лісу тільки ті дерева, які заважають в рості головній породі, які є відсталими в рості, які є пошкоджені, хворі і так далі. Це вже не тільки, я так вважаю, це, в принципі, це така позиція Держлісагентства, позиція нашої, нашої системи суттєво обмежити суцільні вирубки. Тільки якщо вже ліс хворий, дуже хворий, якщо є стихійна, якщо є стих-, якщо є стихійні явища, ну тоді вже будуть дозволятися нам суцільні рубки.
В результаті горизвісного вітровалу Ужгородським лісгоспом було проведено суцільних рубок на площі більше сотні гектарів і висаджено двісті тисяч молоденьких деревцят. Від вітровальних лісосік реалізовано продукції на суму близько двадцяти мільйонів гривень. Цікаво, що ж це була за деревина і як вона реалізовувалась.
На вітровалах було і багато ділової, і багато дров. І, в принципі, покупці були тільки наші підприємства. На експорт ми жодного метра кубічного не дали. Експортні поставки ми мали тільки у дві тисячі чотирнадцятому році, але це були тільки дрова. Вся ділова деревина пішла на наші вітчизняні підприємства деревообробні, переважно тільки, тільки у Закарпатській області. І це, <clears throat> і це великі підприємства, які мають в себе переробку. Це дуже важливо, на мою думку, тому що зараз, зараз дуже, дуже великий ажіотаж в засобах масової інформації, що деревина вивозиться на експорт в Україні, не переробляється. І наше Держлісагентство, і наше Закарпатське обласне управління все ж таки притримуються тої позиції, що деревину повинні купувати наші підприємства і переробляти мають в Україні. Я хочу сказати, що наше підприємство є відкритим. Ми недавно дуже багато нарікань було від жителів села Кам'яниця, тут де ми знаходимося сьогодні, Що вирубується ліс. Ми зібрали активістів села, сільських депутатів, дали оголошення в інтернет, у пресу. Запросили ми людей у ліс, вивели їх на ділянку, там, де буде деревина заготовлятися. І підходили ми, ми до кожного дерева і показували людям, і пояснювали їм, чому саме це дерево, тому що воно криве, тому що воно відстає в рості, тому що воно мішає другому дереву, тому що воно хворе. І дуже було багато питань до нас. Люди, ми просто побачили, що люди просто не знають, люди не знали, що у нас такий є порядок. І по селі Кам'яниця, в принципі, ми соціальну напругу більш-менш зняли. Але є ще багато других сіл, є ще багато других скарг, і ми готові пояснювати людям.
Ужгородський лісгосп проводить в себе в районі не лише роз'яснювальну роботу серед дорослого населення, а й прагне виховати майбутніх дбайливих лісогосподарників. Тут вже більше десяти років успішно працює Кам'яницьке шкільне лісництво. На час нашого перебування його учні працювали в арборетумі лісгоспу, ополювали та садили унікальні кущі та збирали насіння. Цього року лише колекція червонокнижних рослин поповнилась ще шістьма видами і складає вже шістдесят вісім штук.
Якраз навесні тут шкільне лісництво, діти шкільного лісництва допомагали мені сіяти нові види. От, і тепер прийшла осінь, і грядки дали врожай.
Розкажіть, чим ви тут займаєтесь?
На даний момент ми збираємо насіння змієголовника австрійського. Це досить вибираюча рослина, і вона належить до Червоної книги України. І вже безпосередньо навесні ми будемо її висаджувати.
А як його правильно зривати?
Це треба робити дуже акуратно для того, щоб насіннячка не повисипалися, адже нагадаю, що вона досить вимираюча і, і це дуже вагомо для нас. Тому ми все робимо дуже акуратно і на висоті.
Колосок обрізаєте зверху, так?
Обрізаємо колосок і потім складуємо. А потім вона ще буде проходити сушку для того, щоб у майбутньому її можна було висадити.
Розкажіть, чим ви ще займаєтеся в шкільному лісництві?
Взагалі шкільне лісництво існує вже дев'ятнадцять років, і за цей час змінилося не одне покоління юних лісівників. Особисто я займаюся в шкільному лісництві уже п'ятий рік, і за цей час я відвідала дуже багато конкурсів обласних і всеукраїнських. Також ми беремо участь у різних акціях. Моєю улюбленою акцією є «Майбутнє лісу у твоїх руках». Вона проводиться на Всесвітній день лісів двадцять першого березня, і там ми висаджуємо нові е, саджанці дерев. Е, в основному це сосни.
А скільки дерев уже ти висадила от за п'ять років?
Чесно, підрахувати мені складно буде, але надзвичайно багато.
Бачу, ти так старанно прополюєш цей кущ. Хіба це чоловіча справа полоти?
І чоловіча, і жіноча.
Нема різниці для тебе, так? Любиш полоти. А для чого ти от тут е- прополюєш?
Ну, бачите, лісники як покосили, а прополювати потрібно вручну, бо багато є таких рослин, які можуть заважати рослині рости, живитися водою, бо вони можуть як шкідники діяти. Тобто вони можуть е, заважати рости корінню рослини. Вони своєю, як, ну, коли ростуть, вони витісняють просто рослину з землі.
Тепер ми стоїмо біля цікавої ліани, актинідія коломікта. Вона вже з дві тисячі дев'ятого року тут росте, бачите, гарно пішла вверх. Цвіте кожну весну, прекрасний цвіт, бджолів багато, бо медонос досить такий солідний. Але плодів немає, це фактично ж дикі, дике ківі, актинідія. Плодів немає, тому що рослина дводомна і немає пари в неї. Ну, ми якраз тепер діти посадили цю коломікту, актинідію аргута. Вона мужський екземпляр, буде гарний запилювач, і через рік-два тут буде урожай вже на цій рослині. Та так ми кожен рік збагачуємо наш арборетум. Тепер вже десь двісті шістдесят видів в ньому знаходиться. В цьому році двадцять вісім видів ми придбали. Ну, частина посаджена, частина ще якраз тепер садимо. Ну, ще попереду осінь, коли скине листя, будемо ще щось, ще щось додамо.
Нові екземпляри з'явились і на навчально-пізнавальній стежці лісгоспу «Гірські породи та мінерали Карпат».
Тут у нас в цьому році теж є поповнення, чотири нових зразки порід. Ну, от ми стоїмо біля лимоніту. Це у Глибокому у нас є старі закинуті штольні, ще з вісімнадцятого століття добувалася залізна руда, виплавлялося тут залізо. От лимоніт – це зразок цієї руди. Тут у нас є і кам'яна сіль із Солотвина, бо це теж мінерал Карпат. Туфобрекчія, це вулканічна порода, теж є. Ну, з кварцитом, там андезит з вміщенням кварциту. Так, оце нові чотири зразки. Ужгородський університет, цей Національний університет допоміг нам визначити класифікацію, назву їх.
А що це у вас за мушлі такі з моря?
Ні, це не з моря, це тут в цих ракушках натуральний природній перламутр. Це прісноводні устриці, у наших річках є гірських, де більш застойна вода, в тихих річках, в каналах, у Тисі є, у Латориці, у заплавах можна знайти.
Раніше з цього виготовляли гудзики.
Побували ми також і в сніговій ямі, де зберігатиметься посадковий матеріал для заліснення гірських територій.
Лісівники з давніх давен використовують так називаємо снігові ями. Ну, такий об'єкт, дерев'яний зруб.
З якого дерева?
Ну, це ми зробили, щоб він довговічний був, бо лісівники привикли, що роблять все на багато років. Садять ліс через сто років, він виросте, роблять яму, щоб хоч п'ятдесят років послужила. Ну, це з акації, кругляка акація, вона саме стійка до гниття. Ми обробили відповідно. І, і, так що я думаю, що на наш з вами вік хватить її.
То буде типу холодильника, так?
Так, так, як Природній холодильник навесні, коли тут рядом розсадник, ми викопали посадматеріал, що треба внизу посадили, а вверху ще лісосіка не, не дійшла, там ще сходить сніг, е, мокро, треба почекати.
Природнього.
Затримується да, на три-чотири неділі. От, той посадматеріал, щоб не розвився далі і прижився, ми поміщаємо тут. В таку яму тут два на три, грубо тут може двісті-триста тисяч стандартного посадматеріалу увійти. Це стандартний посадматеріал, сіянці шістнадцять сантиметрів висотою, три-чотири міліметри в товщині. Це багато, маса. Для нас це цілком хватить для всього лісгоспу такої ями. От,
Вона буде о, засипатися землею чи як?
Да, зверху засипеться землею шар землі і буде тримати холод. Зимою, взимку, коли на річках лід стає, ми заготуємо льоду, ну, там, який вже буде у нас, у наших умовах не дуже такий, але п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять сантиметрів льоду буде. Ми завеземо землю, низ застелимо льодом, засипемо опілками, і до середини літа лід буде тут стояти, і не, рослина може до півліта бути і не розів'ється, і збереже свої якості ростові.
Ось так з любов'ю по-батьківському в Ужгородському лісгоспі не лише охороняють зеленого друга, а й дбають про його примноження.